Так, Еко Маркет, Аврора бачимо, Вацак. А, трафік постійний, пішохідний, автомобільний, зручна парковка, під'їзд до приміщення. Бачимо, це центральна вулиця. Тобто людей дуже багато, потік. Фасад. Ось аптека «Подорожник» бачимо. А, автобусна зупинка. Так, м'ясомаркет. Так, і ще раз бачимо Еко Маркет Аврора. І тут наше буде приміщення. Ось вхід, де новожанівські ковбаси. Постійний автомобільний трафік. А, і велика парковка. Бачимо, машинами можна паркуватися з цієї сторони і по фасаду з лівої сторони також планується парковка. Позаду будується ще нова будова.